Пройшло вже два з половиною роки нашого з вами знайомства. За цей довгий час було проведено безмежну кількість робіт. Ще в минулому році ви вперше змогли побачити нашу власну мапу. Ми навіть уявити не могли, що з того моменту ми випустимо вісім глобальних оновлень та незлічиму кількість міні-оновлень. Побудуємо величні міста та неповторні локації. Розробимо сотні нових систем та ще більше автівок, незлічиму кількість нових скінів, аксесуарів та інтер'єрів. А найголовніше – відкриємо власний сервер на базі gta п'ять. Пройдемо крізь велику кількість дудосів, атак читерів, відключення світла, цілодобову роботу з двома годинами сну, щоб подарувати вам незабутні емоції. Сподіваємось, що ви були задоволені. А ми, в свою чергу, будемо надалі працювати заради вас та вашого комфорту під час перебування в грі. Настав довгоочікуваний момент. Тому саме сьогодні ми готові презентувати вам глобальне оновлення під кодовою назвою два крапка п'ять «Зимова подорож». Почнемо ми з оновленої атмосферної мапи, завдяки якій кожен з вас може поринути в атмосферу зимової казки. Додався новий пункт в меню, завдяки якому ви можете увімкнути або вимкнути падаючий сніг в налаштуваннях. Тепер автівки покриватимуться снігом, а помити їх можна на автомийці, що знаходиться біля кожної заправки. Будьте обережні, адже на дорогах буде ожеледиця, яка ускладнить рух. Додана можливість кидатися сніжками. Тільки будьте уважніше, адже ними можна вбити. Ми зробили все, щоб кожен з вас міг поринути в зимову атмосферу. Гадаємо, ви помітили нове О-меню. Окрім нового дизайну, ми зробили дійсно важливе. Тепер воно стало оптимізованішим, тому користуйтеся ним без зайвих проблем. Повністю змінився худ. Він став мінімалістичнішим та зручним. Міні-мапа стала квадратною. Тепер всі підказки будуть розташовуватись над нею. Новий спідометр, який відобразить всі потрібні показники. Перейдемо до батлпасу, в якому буде абсолютно інша система. Новий дизайн, який сто відсотків вам сподобається. Оновлені цікаві завдання. Переглянули список нагород. Тому тепер ви отримаєте лише найкращі нагороди. А головне, що тепер ви матимете змогу пройти цілих сто рівнів. Головні призи цього сезону – скіни онучки Санти та брутального Санти.
І, звісно ж, автівки B M W M п'ять G дев'яносто та Mercedes-Benz E шістдесят три S. За традицією ми розігруємо тридцять віп батл пасів. Щоб взяти участь, вам необхідно бути підписаним на YouTube канал UKRAINE Games, поставити лайк на це відео, написати в коментарі свій нікнейм, сервер та що ви хочете бачити в наступному оновленні. А результати будуть опубліковані в телеграм-каналі Майстерня розробників. Поговоримо трішки про нову сезонну роботу «Снігоприбиральник». Ваша задача – їхати чітко за маршрутом та слідкувати за станом піску, який відображається на інтерфейсі, кількість якого зменшуватиметься після кожної мітки. Під час поїздки ковш має бути постійно опущений. Їдьте по маршруту та милуйтесь краєвидами Харкова. Про нього трохи пізніше. Заробітну плату ви отримуватимете за кожен круг. Неймовірний новорічний івент буде також чекати на вас у грі. Буде два івент-магазини. Один основний, де будуть знаходитися неймовірні автівки. Святкова даф ікс еф Christmas та ультранова Ferrari еф ікс ікс. Різноманітний набір скінів на будь-який смак. Для доповнення вашого стилю тільки найкращі аксесуари. В основному івенті вам потрібно збирати ялиночки та крафтити валюту. Отримати додаткову можна шляхом фарму на роботах. Детальна інформація про знаходження предметів буде написана на сайті в статті про оновлення. Це ще не всі приємні бонуси, адже ми підготували адвент-календар, завдяки якому ви отримаєте унікальні призи. Але при умові, що будете заходити до гри щодня та виконувати завдання. Головний приз – найкрутіша Audi Sport Quattro. Ледве не забули про монету найкращого гравця дві тисячі двадцять четвертого року, яку можна отримати в період з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року до четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тепер про найважливіше. Ви нарешті закінчили будівництво неймовірного Харкова. Місто, яке вразить вас своєю масштабністю та неперевершеною атмосферою. Адже воно незвичайне та зовсім не схоже на жодне інше місто. Пророблені до дрібниць вулиці, детально зображені видатні місця, найцікавіші локації. Саме там будуть знаходитись й нові фракції, такі як Національна поліція України та Міністерство охорони здоров'я, в які може вступити кожен, щоб стати на варту і контроль міста. Нова робота – водій трамвая, маршрут якого буде довшим і прокладеним через усе місто.
Велика кількість нових прибуткових бізнесів та найкращих домівок, дата зльоту яких буде повідомлена у наших соціальних мережах. А також довгоочікуваний харківський картель. Хатоб, парки, вокзал, цирк, інститут імені Каразіна, Свято-Благовіщенський кафедральний собор, знамениті торгівельні центри, стадіон «Металіст». Міська рада з величезною площею, де буде розташована головна ялинка, маленькі будиночки для створення атмосфери свята, величезний каток, оглядове колесо. Це величне місто-герой, яке стовідсотково стане улюбленою локацією на мапі. Ми сподіваємось, що ви дійсно очікували на нього, адже годин, витрачених на його втілення в грі, неможливо навіть порахувати. Поговорили про мапу, тож розглянемо цілих п'ять нових інтер'єрів, а саме Міністерство охорони здоров'я, залізничний вокзал, стріп-клуб, авторинок та автосалон. Автосалони також зазнали змін. Оновлено дизайн інтерфейсу, де можна переглянути характеристики автівки, максимальну швидкість, витрату пального, об'єм бака, об'єм багажника. Додано можливість обрати варіацію двигуна. У кожної автівки їх різна кількість, але в майбутньому ми будемо покращувати й усю систему. Презентуємо вам нові автівки, які вже згодом будуть в грі. Porsche Panamera Turbo, Koenigsegg Jesko, B M W M три E шістдесят три, Infiniti F X сорок п'ять. Про зовнішній та святковий вигляд гравців ми також подбали. Тому представляємо вам атмосферні скіни та неймовірні аксесуари. З детальною інформацією про все оновлення ви зможете ознайомитись на нашому сайті за посиланням під відео. Дякуємо всім за увагу та за те, що залишаєтесь з нами. Бажаємо вам мирного неба над головою, гарного настрою та приємної гри. Зустрінемось з вами двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого о дев'ятнадцятій годині на глобальному оновленні два крапка п'ять. Зимова подорож.